Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти цікавий такий огляд про те, як почуває себе Samsung S двадцять три Ultra в січні дві тисячі двадцять шостого року. Враховуючи, що зараз виходить модель S двадцять шість Ultra, е, і в принципі вона <laughs> знову буде коштувати всі гроші світу, а по факту сильно великих змін, е, останні три роки телефони Samsung взагалі не зазнають. Тобто вони сугубо косметичні і часто взагалі на бумазі. А от вартість якраз дуже падає. Проблема телефонів флагманів Samsung, що вони доволі неліквідні. І через два-три роки вони коштують половину своєї вартості, а то і навіть менше. Тому, е, думаю, що дана модель буде дуже актуальна зараз, бо по факту вона мало чим відрізняється від більш дорогих моделей. Е, тому а коштує дуже-дуже дешево. Відповідно, зараз, там, якщо дивитися на беушні варіанти, це від шістнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч гривень на O L X в нормальному стані. Якщо казати про нові, якщо їх ще можна знайти, то вони там до тридцяти тисяч коштують, там двадцять дев'ять, двадцять сім, що теж, я вважаю, дуже дешево за модель, яка має всі оновлення, е, які зараз приходять, останню модель One U I, всі, можливо, там не з-, не прям сто відсотків, але майже всі фішки штучного інтелекту, але і по-своєму ще навіть краще. Про це ми зараз поговоримо. Перше, з чого ми почнемо, це порівняння дисплеїв. Тут дисплей найяскравіший, найвищого, найвищої роздільної здатності, які, яка тільки є на ринку. Е, він глянцевий, у моделі S двадцять чотири Ultra він вже матовий йде, там і у S двадцять п'ять Ultra також матовий. Але мені глянцевий подобається, подобається навіть більше, він круто дуже виглядає, зображення живе, дуже приємне таке. Хтось скаже, що воно влітку блікує, але це неправда. Влітку він накручує яскравість дуже сильно, і ви все також чудово бачите. До того ж, він трошки зігнутий, у нових моделей він вже плоский, так, там краще клеїти плівки різні, але я за весь час нічого не клеїв, і оця зігнутість, вона дає роз-, таке, знаєте, візуальний ефект, що рамки тоненькі по краях, і це виглядає навіть преміальніше. Е, яка роздільна здатність, а ну-ка? Порівняй роздільні здатності дисплея S двадцять три Ultra, S двадцять чотири Ultra і S двадцять п'ять Ultra.
Ось порівняння характеристик дисплеїв трьох поколінь.
Ось що ми бачимо.
Характеристика Е.
Замовкни. Ось що ми бачимо. тисяча чотириста сорок на три тисячі вісімдесят вісім, тут тисяча чотириста сорок на три тисячі сто двадцять пікселів і три тисячі сто двадцять. Тобто вони взагалі однакові. Gorilla Glass Armor, Armor, а тут Victus. Ну ви розумієте, це маркетингові назви. Е, подряпин загалом я сильно не отримав на цьому дисплеї. Є там трошки, але в принципі незначні. Тому тут однозначний топ, е, по дисплеях.
Наступне порівняння — це порівняння камер. Камери теж, може, там з мілкими відмінностями майже однакові на ес двадцять три Ultra, на ес двадцять чотири Ultra і на ес двадцять п'ять Ultra. Відрізняється там ультрашириком, який став там п'ятдесят мегапікселів в ес двадцять чотири замість десяти мегапікселів тут, і в ес двадцять, і в ес двадцять чотири, і в ес двадцять п'ять. Але наближення там стало п'ятикратне, а тут десятикратне. Тобто цей навіть в чомусь кращий. Так, всі абсолютно фішки камери, які тут є, вони не гірші, ніж у наступних моделей, а коли я дивився порівняння, в багатьох сценаріях навіть трошки краще. Тут більше такі перешарплені фотки, більш яскраві, але мені особисто це подобається. А в ес двадцять чотири вже, так, вже в такій гонці за айфонами вони стали робити їх такі більш сірими фотки, там, як то кажуть, більш натуральні кольори, але мені подобаються отакі от. Можливо, хтось скаже, що це вони не дуже ідуть, доволі насичені, там не справжні, але мені дуже подобається фото з цього телефона. Далі я покажу, як це виглядає. До того ж, в принципі, ми не бачимо. ес двадцять п'ять також п'ятикратне наближення, там зробили там п'ятдесят мегапікселів і ультраширокоугольний об'єктив, не перископний. Але загалом, ну, розмір там пікселів, діафрагма сильно прям не міняються, там з один і сім на один і дев'ять. Відповідно, фото, якщо Samsung сам не поламає камеру, як вони це роблять, люблять робити, то жодних проблем бути не повинно. По роздільній здатності ми теж можемо поставити двісті мегапікселів. Камери у цих трьох поколінь однакові. Взагалі, можна сказати, однакові. Далі будуть приклади фото і відео. Побачите, як чудово він знімає, а він насправді дуже круто знімає.
Наступні порівняння — це процесори. Ну, почнемо з такого. Порівняй процесори Galaxy S двадцять три Ultra, S двадцять чотири Ultra і S двадцять п'ять Ultra.
Ось коротке порівняння.
Що ми бачимо? Процесори Snapdragon вісім Gen два, вісім Gen три і вісім Elite. чотири нанометри, чотири нанометри, три нанометри. Частота три тридцять шість, три сорок, чотири сорок сім. Ну, блін. Якщо чесно, зміни є, але вони настільки не критичні. Тут літають всі ігри, зараз я в кінці там покажу парочку. Я взагалі не граю в ігри, але заради цього трошки спробую. Все тут літає, все тут чудово. Але є навіть інший нюанс, який тут кращий. Тут алюмінієвий корпус, він, звісно, маркий, царапається ось трошки, в мене є вже тут царапинки, потертості. Але якщо подивитись, от, наприклад, у нас навіть є там на каналі Android News порівняння S двадцять три, S двадцять чотири, S двадцять п'ять у е, роботі тротлінги процесорів, то там видно, що цей тримається в зеленій зоні, все добре, а ес двадцять чотири і ес двадцять п'ять уходять в червону зону і іноді там в жовту, в червону. Тобто титановий корпус це, звісно, модно і класно, але як виявилося, що в айфонах, що в Samsung він погано відводить тепло. Відповідно, цей по-своєму навіть кращий, і він менше тротлить в важких завданнях, ніж моделі дорожчі. До речі, це мене, це одна із причин, які мене відвернули купити ес двадцять чотири. Я зараз можу цей там по трейдину здати тисяч за вісімнадцять і купити ес двадцять чотири, який сорок два коштує. Але я бачу, що різниці немає, а багато в чому навіть гірший. Оперативка також дванадцять гігабайт, дванадцять у ес двадцять чотири і дванадцять у ес двадцять п'ять. Тобто, ну, різниці як такової взагалі немає, якщо можна так сказати. Тут, правда, пишуть там приріст, великі прирости, там тридцять відсотків, там ге пе у в ядрах, все це. Але ж ви розумієте, що звичайному користувачу він це все не, можливо, навіть не відчує з оновленнями П О. До того ж, в принципі, тут все буде, йтиме ще багато років по цьому. Будуть приходити оновлення і всі ігри будуть працювати, я впевнений. Це не бюджетник за А-серія, там, яка там через півроку вже лагає. Це флагман. Хотів ще додати по корпусу також. На нових моделях пішла така мода робити динамік такою великою щілиною продовгуватою, куди забивається бруд з часом, він навіть сюди там в роз'єм забивається. І я вважаю, там прям отвертка туди залазить, ну така щіль, навіщо це робити? Тут у вас просто такі дірочки. Це теж великий плюс, що сюди нічого не попадає, і корпус в цьому плані тут навіть цікавіший. Ну і повторюсь за тепловідведення. Тут він в цьому плані трошки кращий, ніж новіші моделі. Ну що, перейдемо до іграшок. Не знаю, ввімкнув асфальт. Я ж кажу, що я сильно не граю в них. Але Asphalt Legends, але для прикладу можу показати, що все тут літає. Ну, ми зрозуміли нам. Та, блін, давайте вже. Ах. Ага, дрифтуємо. Бачите, не граю, він мене навчає. <laughs> Дрифтанули ще. Ну, ясно, ясно, ясно.
Ну, тобто ми бачимо, що ігри всі літають тут. За бажанням можна встановлювати все, що хочеш. О, дріфтувати, все, робити все, що хочеш на ньому. Ну, якось так. Що ж, пограємо трошки в Dead Trigger. Тут крута дуже графіка. Угу. Зрозуміло. А, поки будемо лише стріляти, бігати не будемо. Але в цій грі дуже круто промальовується інтерфейс. Навіть он капає дощ трошки, іскри летять. Хто грав в неї, той знає, що вона дуже крута. Endgame. Ну, тобто, якось так. Всі ігри літають, все працює чудово. Графіка на дуже високому рівні. Роби все, що хочеш. Наступне, про що поговоримо, це програмне забезпечення. Звісно, цей телефон отримав е, самі останні оновлення. Ну, One U I вісім нуль, я впевнений, що вісім п'ять, ну, скоро прийде ще, пройде декілька місяців і буде оновлення. Так, цей підтримується чотири роки, S двадцять чотири, S двадцять п'ять, щось там вже по сім років оновлень. Це нова політика Samsung, але, знаєте, оновлення така штука. Коли остання One U I сім нуль прилетіла мені навесні цього року, оновився там зовнішній вигляд, телефон спочатку працював нормально, а потім прилетіло якесь там оновлення безпеки триста мегабайтів, і він почав грітися, він там грівся на зарядці, грівся так, він швидко сідав, були постійні проблеми там з автономністю. І це протягнулося майже до осені, вони нічого не виправляли. Тому оновлення П О – це, звісно, класна штука, але не такі, які останнім часом буває закидує Samsung, які погіршують програмну частину. І це вже не перше таке відбувається, тому е- я вважаю, що підтримка тут також буде, можливо, не така довга, але в цьому плані телефон також е- не відстає. Тепер далі перейдемо до основної фішки, це ей ай, оці всі оновлення штучного інтелекту. Вони тут усі також є. Зараз почнемо з цього. Хотів трошки проговорити про штучний інтелект і що всі фішки в цьому телефоні майже є, як і в інших моделях. Тому цим теж він нічим не гірше. Ну, про стілус ми потім перейдемо. Наприклад, змінити. Я користуюсь їм не так часто, але буває. Тобто, що ми можемо зробити? Переставити собаку сюди, створити. Або взагалі прибрати його з фото. Це ми також зараз зробимо. Все тут працює. Жодних проблем з цим немає. А, ось, о, все чудово. <laughs> Все передвинуло. Навіть, але тіні нема від собаки. Да, трошки не так. Оригінал, да, є тінь від собаки. Не дуже добре. Ну добре, тоді взагалі її готово.
Тепер прибираємо взагалі цю собаку. Створити. В принципі, об'єкти перед... рухає дуже непогано. Єдине, там, якщо це вдень, то нормально. Якщо це такі складні умови, оп, да, немає. Все чудово. Тому цими фішками я користуюсь. Що ще додатково ми е- можемо використовувати? Так. Скасувати. Ну, відхилити. Повертаємо собаку. Тобто дізнатися, що це за порода. В моєму випадку, дуже, дуже схоже на Джек Рассел тер'єра. В моєму випадку мені там колега кидає, там, купи мені віскарь. Я його обводжу, мені видає зразу розетку, там інші сайти, я можу купити. Це дуже-дуже зручно. Ну, мені в цьому плані подобається. Дуже, бачите, ви можете перекладати визначення мови. Це взагалі суперська функція. От зараз покажу це на прикладі, як мені надіслали інформацію з іншої країни. Я пере... Ось, до прикладу, знайомі надіслали е- транспортну компанію закордонну. Треба дізнатись, що тут написано. Моментально це все робиться. Користування безпеки. Супер, просто супер. Оп, повернули назад. Пройшли трошки далі. Також перекладаємо. Чик, моментально. Дуже теж зручна річ, особливо хто в наші складні часи може подорожувати за кордоном. Або взагалі отримати інформацію іншою мовою. Зразу все переводить. Це дуже-дуже зручно. Що у нас по S Pen? Що я також використовую? Це штучний вибір. Вибір. На будь-якому пі ді еф або на сайті в інтернеті, або фоточку, ви натискаєте його і обираєте об'єкт, який треба виділити. Це цифри, картки, наприклад, там, фінансову інформацію, або фоточку. Ви обводите, він його знаходить і копіюєте. Там є прям завантажити в галерею, або скопіювати, або відправити. Це дуже зручно. Зараз покажу, як це. Ну, наприклад, ми щось купуємо, штучний вибір. Тобто або тапаємо на саму картинку, можна виділити, завантажити, або тапаємо на е, фрази, які треба, або якщо нам треба якісь оплатні моменти, ми також виділяємо це все і копіюємо, воно можна поділитися, скопіювати, обрізати, все, що необхідно, це тут робиться. Дуже-дуже зручно. Буває, там фоточки, я копіюю якісь зображення, які просто так з сайту не можна скачати за допомогою цієї функції. Дуже-дуже зручно.
Ну, інші нюанси — це запис в календарі зробити, переклад також виділяєте стілусом, все, що треба, треба, воно вам моментально це все перекладає. Ну, живі повідомлення, понятна іграшка, лупа там збільшувати те, що ви бачите на сайті, знімки екрану робити і на них писати все, що потрібно, із, в пі ді еф зберігати. Також можна зайти ось у варіанти намалювати, це все таке саме, як в моделях дорожче. Тобто створити акварель, ілюстрацію, або намалювати, воно створить об'єкт, або поп-арт, або фотку свою довантажити звідси, і воно переробить її в мультяшне зображення. Тобто все, що є в ес двадцять чотири, ес двадцять п'ять, тут також є. Жодних проблем я з цим не бачу. Малюємо якогось зайчика там. Ілюстрація. Створити. Кого ти нам створиш? <laughs> Авторський стиль. Ну, це, звісно, все іграшки, але прикольно. Як. А, ні. <laughs> Добавило авторський стиль. Поп-арт. Давайте. Створити. Да, трошки поміняло це як поп-арт, ще щось. Ага, ось все. Тобто, ну, є такі іграшки, теж таке тут можна робити все. Теж нічим не гірший за більш дорогі моделі. Що ще є тут класного в порівнянні з більш дорогими моделями? Як всім відомо, в ес двадцять п'ять Samsung прибрали Bluetooth зі стілуса, і відповідно він там просто як карандашик. Я не знаю, як в першій моделі Note десятирічної давнини. Це взагалі жесть. А тут все це є. І в ес двадцять чотири також це є, але і тут в цій моделі. Що саме, про що ми кажемо? Про перелистування режимів, про можливість фотографувати натисненням кнопочки. Працює на десять метрів, стілус тримає десь десять-п'ятнадцять хвилин заряд, потім засовуєте, він за десять секунд заряджається і далі його використовуєте. Тобто я користуюсь, це управління презентаціями також, бачите, можна робити. Підносити до тексту, він там збільшує його також, то повітряні команди є різні. Ну, прикольні штуки. Мені, допустим, це дуже все цікаво. Вон. Подвійним натисканням міняємо камеру. Це теж корисно. Навіщо вони це зробили, я не розумію. Це взагалі неправильно. Що я хочу сказати наостанок? Це чудовий апарат, який має крутезний дизайн, нічим не гірший за новіші моделі, а Samsung останнім часом взагалі їх толком не змінює, а в багато, багато в чому, як то тротлінг, то навіть кращий і нормальний отвір під динамік, під все остальне, який більш довго служитиме. Тут все такі самі дорогі матеріали, як і в більш дорогих моделях, але у цього телефона низька ціна. Відповідно, що я хочу сказати, за, за бюджет дев'ятнадцять тисяч гривень, якщо брати беушку, якщо ви готові за це, або там до тридцяти, це буде значно краще за ес двадцять п'ять еф і, отой Fan Edition з оптичним датчиком, господи, з вісімдесятьма гігабайтами оперативної пам'яті у дві тисячі двадцять шостому році, це позор не знаю, і за тридцять тисяч гривень, то краще взяти отакий, який буде багато років з дванадцятьма гігами О З У вам служити, матиме крутезні камери, які, я ж кажу, маю надію, Samsung не зіпсує, як вони це роблять в нових поколіннях після оновлень. То це зараз просто суперський варіант. Якщо знайти ще тисяч за шістнадцять його там, за дев'ятнадцять, то це взагалі огонь. І він буде служитиме ще три-чотири роки без проблем і буде кращий за більшість середньобюджетних телефонів Samsung. Тому раджу, а далі вибір вже за вами. Всього найкращого. Пока-пока.